Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Писарівка Хмельницької області.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Писарівка – село у Війтовецькій селищній територіальній громаді Хмельницького району Хмельницької області. До міста Волочиськ – 25 кілометрів, до міста Хмельницький – 50 кілометрів, до міста Тернопіль – 65 кілометрів.
Будинок має площу 54 метри, три кімнати, опалення газове, санвузол у дворі. Інфраструктура – до 500 метрів. Школа, ринок, зупинка транспорту, ресторан, кафе, магазин, кіоск, дитячий майданчик, дитячий садок, лікарня-поліклініка, відділення банку, банкомат, відділення пошти.
Ціна 25 тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду!